Умань стрім закриває Telegam-канал. Пояснюємо чому. Користування російським месенджером під час війни з Росією дивно. Це як купувати у ворога товар чи слухати їхню музику. Але якщо у випадку з товаром чи музикою ви фінансуєте війну, то Telegram – це доступ ворога до інформації, яка гратиме проти нас. Як це працює? Перше, усі ваші листування з друзями, фото та відео, які ви надсилаєте, зберігаються на серверах, які знаходяться в Росії. Друге, у Telegram-каналах, коли ми ставимо реакцію на ту чи іншу новину, коли ми робимо репост, для ворога це соціологічне дослідження, інформація про настрої українців, підґрунтя для роботи ворожого ІПСО, для прикладу, щоб розпалювати внутрішню ворожнечу. А ще Telegram може слідкувати за користувачами, визначати локацію, вмикати мікрофон та камеру у фоновому режимі. Код Telegram переважно закритий, у додатку можуть бути приховані функції, навіть відправка файлів без дозволу. Саме тому більшість військових та посадовці не встановлюють Telegram на власні пристрої. Але ж Telegram заблокований в Росії, вони не співпрацюють з Кремлем, а Дуров взагалі виїхав з Росії. Так, це правда. Була колись. Кілька років тому Telegram в Росії знову розблокували і дали зелене світло на роботу від Роскомнадзору. Сам Дуров підтверджує, що деяку інформацію про деяких користувачів надає окремим спецслужбам окремих країн. Сукупність цих фактів, коли мова йде про національну безпеку, переконала нас відмовитись від користування Telegram, навіть попри його зручність та легкість. Альтернативою для моніторингу новин є соцмережі та сайти окремих редакцій. А новини Умані та району дізнавайтесь на сторінках Умань стрім у Facebook, Instagram, Tik Tok та Ютуб.